Наказав своїм учням, щоби нікому не казали, що він Христос. Бачите, Христос враховує в, люді, в людині людяність, але людина не побачила, не побачила в ньому божества. І ми бачимо, що Якраз іменно в цьому випадку Христос спеціально показує оту стан людини, коли каже, нікому не розказуйте, що я Христос, Спаситель, Месія. Чому так каже Бог? Тому що людина ще не готова. Для того, щоб навіть об'явити людині, що Ісус Христос є Спасителем, має бути етап, коли людина має до Того дійти. Ми багато людей зустрічаємо, які є далекі від Бога, сприймають церкву, священство, як щось таке. Як один із, скажімо, якихось течій так, модних або традиційних і все. Це значить, що вони не доросли, не дозріли. І тепер дивіться, в чому, в чому є вся суть у цього. Христос каже, дивіться, ми підемо в Єрусалим, і мене там засудять. Він готує він їх готує до того, щоб вони пройнялися місією Христа, місією спасіння. Бо Месія це не тільки Той, що стане на престолі і буде проголошений на цілий світ. Я Спаситель світу. Просто тому, що я красивий. Так? Чи як? Христос готує. Учнів своїх, щоб вони зростали у Бозі, формувалися і розуміли задум Божий і спосіб його реалізації. Ми підемо в Єрусалим, мене засудять. Я там помру, мене поховають і на третій день я Воскресну. Що каже Петро, Господи, чекайте нам. Не треба тобі того, не робиться, то недобре. На що Христос каже? Геть від мене сатано, ти мені спокуса, бо не думаєш про Боже а про людське. Ти мені спокуса. Не думаєш про Боже а про людське. Ви Знаєте, де воно починається? Оце? Воно починається дуже в дуже малих речах у нашому щоденному житті. От, наприклад, є піст, та? і мама готує щось їсти, пісне таке файне. Але є дитина, і мама так, ну, ти дитинці, то інакше, йой, дитинку. І є варіанти, коли дитина каже, мамо, то піст, тобто дитина вже більша. Мама каже: та нічого, їш ти слабонька, ти, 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 ти маленька, тобі треба рости, тобі треба їсти. І тих аргументів ціла купа. До церкви йти, та то далеко, та ми вже були. Би було трохи ближче до церкви, ми би ходили. А ті, що живуть біля церкви, кажуть, а ми і так біля церкви. А нам що? Ми, ми тут майже як на одній території, як мій сусід каже, я вікно відкрив та й слухаю службу Божу. І ми все це переводимо в людську площину. Ми мислимо як люди. Чи то є зле? Ні, то є дуже добре. Це дуже добре, як людина мислить як людина, так? але людина, яка хоче спасіння, вона повинна думати трохи про Боже. Щоб себе підготувати. В першу чергу до труднощів, бо труднощі дуже тебе проявлять. І в часі, коли приходять труднощі, людина, яка не сформована, вона зразу відпадає. Та, яка думала про людське, вона зразу відпадає, бо мислить по-людськи. Такі люди легко зраджують. Такі люди легко кидають в біді, в труднощах. Бо тому що думають про людське, про своє і тільки про себе. Решту йому нічого не в голові. І тільки ті люди, які думають про Боже, думають, що кроме мене є ще навколо багато людей, яких треба рятувати. І це має бути не одна людина, яка буде рятувати цілий світ. Христос прийшов і навчив нас, щоб ми думали про Боже. Бо він від Бога прийшов до людей і думає про Боже не забуває. А ми від Бога прийшли, бо Бог в нас вдихнув життя, прийшли в цей світ і за Бога забули. Хочемо жити без Нього. Але Бог це не є твій тато і мама, які тебе народили, ти виріс, став самостійним і можеш без них жити. Бог це той, хто дав тобі життя. І Він каже: хто не візьме, хто хоче йти за мною, візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Як то робити, подивіться на мене. Я взяв свій хрест і поніс. Я приніс себе в жертву. І якщо в твоєму житті не буде, хоч маленького такого елемента жертви, ти як людина прийшов у світ, як каже Господь: ти є порох і у порох повернешся. І нічого за тобою не залишиться. І місця в Бозі тобі не буде, бо тому що ти абсолютно не думаєш про спільноту, ти не будуєш спільноту, ти хочеш бути сам. Тобі нікого не треба. Це диявольська пастка. Бо пекло то і спільнота одиноких, нікому не потрібних навіть Богове. Як Богові не потрібне, ти від Нього відказався, бо ти думав про людське, не про Боже. Якщо в тому, твоєму житті нема Бога, ти не здатний жити до спільноти. Ти не здатний бути в спільноті. Ти думаєш про людське, а не про Боже. Тому життя твоє після смерті не буде продовжене в Бозі. Воно буде поза Богом. А поза Богом, як може бути? То є пекло? Де воно взялося? На Бог створив то пекло, а Бог пекло не створював. Як не створював? А де воно взялося? Ми Його створили самі в собі. Відпадаючи від Бога, виключаючи Бога свого життя, ти попадаєш у спільноту одиноких, нікому не потрібних. Там, де демони, які відпали, які впали з неба, які були скинуті на землю, ті, які не могли жити з Богом. І це буде спільнота одиноких. Де ніхто нікому не потрібний, де ніхто ніким не цікавиться. І тільки принижує один одного своїм людським життям, своїми людськими слабкостями, за що диявол і ловить людину через людські слабкості, похоті, і іменно тим буде людину мучити. А ті, хто живуть з Богом, з Богом торжествуватимуть. Не у тих людських радощах, як ми любили попоїсти, поспати, ще когось любимо обняти, ще там щось. Це тішить людину на землі. У Бозі воно зовсім інше. Інакше. Тому Бог каже. Ти думаєш про людське, ти спокушуєш мене, думаєш, думаєш про людське, а треба думати про Боже. Тому будьте людьми повноцінними на землі. Побачте навколо себе свого ближнього, пристосуйте себе жити в спільноті, але завжди пам'ятайте і завжди думайте про Боже. Бо Боже дає життя вічне. Без Бога буде вічність, але поза Богом, тобто в пеклі. Тому слова Христові, які можуть мене врятувати, є прості. Я хочу Господи взяти свій хрест, і йти слідом, за тобою. Bo każdy, kto idzie za Chrystą, z Chrystą je, z Chrystą umiera i z Chrystą wskrysa. Amen.